Привіт, з вами TOS in U A. До нас часто приходять викладачі з батьками та з дітьми в магазин, і вони завжди обирають дві моделі для навчання. Це Yamaha C сорок або Cort A C сто. Чому саме ці дві моделі? Давайте розбиратися. По-перше, обидві моделі це є класичні гітари. Нагадую, що таке класичні гітари? Це широкий гриф і обов'язково нейлонові струни. Всі ці класичні гітари використовуються в музичних школах у всій Україні. Бренд Yamaha, само собою, є японський. Виготовляється дана модель в Індонезії. При розробці Yamaha C сорок вони її розробляли в якості першої гітари для початківців та учнів. Виготовляється вона в трьох кольорах – матова, глянцева і чорна. Чорна на ринку України завжди була дорожчою. Cort A C сто завжди був дешевший за Yamaha. Адже компанія йде корейська, збірка так само в Індонезії. Випускався в двох кольорах – це матова і глянцева. На нашому ринку дев'яносто відсотків гітар переважно матові. Вони дешевші у виробництві, що впливає відповідно і на ціну. Cort A C сто буде мати належну якість, але по звуку він буде поступатися Yamaha C сорок. Чому ж викладачі так зациклені на Yamaha C сорок або на Cort A C сто? Відповідь очевидна. Обидві моделі є бюджетними. І нижчі ціни Yamaha C сорок чи Cort A C сто опускатися не варто, тому що це буде складно назвати гітарою. Але це ще не все. Всі ці гітари ви зможете придбати на нашому сайті T O S in U A. Посилання, як завжди, буде в описі під відео, а також буде присутній промокод, що дасть можливість придбати цей товар зі знижкою. А тепер переходимо до звучання. Другою причиною, чому викладачі зациклені на цих двох моделях, є те, що так звані моделі з коробки мають доволі пристойну механіку, яка строїться, не кусається гриф, а також звучання є нот по всіх ладах, якщо перевірити гітару. Звичайно, викладачі мають рацію. Але як компанія Cort, так і компанія Yamaha мають кращі моделі, які будуть зручніші в використанні, будуть мати кращий звук, який вплине на результативність навчання вашої дитини. Тому не забудь поставити вподобайки та обирай з TOS in U A.